Вітаю, шановні, мене звати Микита Ільїн. Ви знаєте, зазвичай журналісти – це свідки тієї чи іншої події, яку вони потім розповідають вам, безпосередньо глядачам. Але цього разу журналісти «Антени» стали безпосередньо учасниками цілої пригоди. Все почалося безпосередньо з оцього відео.
Чия потеряшка? Ось репетує, я так поняла. Будеш їсти? Давай, давай. Я так поняла, це птенець. Вот, чия потеряшка? З кольцом. Я поняла, що воно ще мале, тому що просить їсти.
Ну а все, що було далі, ви вже дізнаєтеся у волонтерів.
Години 3 десь назад залетіло в двір до мене це вороненя і дуже несамовито кричало. Навколо на заборі сиділи і на проводах сиділи ще ворони, які так само перегукувались і гвалт зробили скажений. Тікало воно від них, тікало до людей, тікало в хату. Біжить за ногами, ти йдеш, воно біжить за тобою. Ми зрозуміли, що воно і окольцована пташечка. Тобто вона або була чиясь і випадково вилетіла, або випустили пташку, підросла та випустили пташку, бо, мабуть, якісь проблеми складає для людей. І да, воно хороше, воно таке.
Сильно. Вона розговарює, как би, ти з нею як розговарюєш, вона розговарює, вона відповідає.
Да, да, да.
І люди вже мені пишуть, а ви її собі залишите. Говорю, ні, в мене коти, я не можу її собі залишити.
Ну і в соцмережах виклали відео з пташкою, по групам розіслали, дзвонили дуже по багатьом телефонам, і ми дуже довольні, що погодились люди і заберуть її для себе на, ну, дивитись за пташкою.
Вітаю, шановні! Антена на зв'язку. Це продовження сюжету про вороненя. Прямо зараз відбувається процес транспортування пташеня до волонтерів, які відвезуть його вже до нової його хатинки, де він отримає нарешті дах над головою. Зараз я вам покажу коробочку, як ми його транспортуємо. Робимо це дуже швидко, бо людина поспішає, тому вибачте за які зйомки. Але як є, зате ми вам показуємо життя. Ще раз вас вітаю, шановні котики. Антена знову на зв'язку. Як ми казали, передали пташеня волонтеру, але людина дуже сильно поспішала і попросила її не знімати. Тому подальшу долю пташеня ми дізнаємося вже безпосередньо у людини, яка її прихистила. Ми з нею зв'яжемося онлайн, тому дивіться далі в нашому сюжеті. Оля, ну розкажіть, будь ласка, як прийняли ви в сім'ю цю красуню, як вона себе почуває?
Я взагалі волонтери трішки допомагаю різним тваринам. Коли я побачила, що вона потрапила в біду, що вона маленька і її хтось викинув, то, звісно, вирішила взяти до себе. І потім, можливо, мені вдасться її <laughs> Не соціалізувати, а навпаки, щоб вона стала дикою твариною, щоб вона пішла жити у вільний світ. Дорога була доволі важка для неї, я так думаю, бо жарко все-таки, ще й закрита коробка, її перевозили, але інакше не можна, бо вона має бути закрита, щоб менше було стресу для тварини. Тільки ми її привезли, я їй поставила велику місочку, я думала, вона буде звідти пити, а ні, вона в ній купалася. Тобто терморегуляцію проводила. Одразу нагодували, бо дуже хотіла тваринка їсти м'ясцем. Я одразу зателефонувала до професіональних зоозахисників птахів і порадилась з ними, чим годувати, як годувати, скільки, що давати, коли давати. От вони порадили, звісно, що краще давати сире м'яско. Хоча ворони і взагалі воронові їдять все, що завгодно, вони такі санітари, можна сказати. Але найкраще для маленької це все-таки м'яско.
Пані Оля, підкажіть, будь ласка, я так розумію, що у вас багато тварин. Ну, от, як інші тварини сприймають? Немає цієї проблеми контактування з іншими тваринами?
Тварини сприйняли адекватно, тільки котик вирішив, що а може я все-таки з'їм. <laughs> Ні-ні-ні, ми сказали Чіпу, що він не буде їсти цю пташку. <laughs> І він пішов, але дивиться і наблюдає. Вона сприймає кожну живу істоту як батьків, як те, що може дати їсти. І вона йде до всіх, і до собак, і до котів, відкриваючи рота і кажучи, поклади мені їсти, будь ласка, туди щось. Тому не може захищати. Літати ще не може, максимум на метр підстрибує, трошки так крилишками пархає, але не може ще літати. Ну, ще маленька, ще дійсно маленька.
Я бачив, що у вас в соцмережах допомагали вам підписники навіть обирати. Поки що лідирує Варя, наскільки я знаю.
Варя лідирує, Варя всім подобається, Варвара краса, як всі кажуть. Але ще є одне ім'я, яке на другому місці, це Карл, Карлуша.